У наш час сорок дві країни мають на озброєнні підводні човни різних типів, які відрізняються силовими установками, водотонажністю, екіпажем та озброєнням. Екіпаж сучасної субмарини може сягати ста сімдесяти чоловік і безперервно перебувати під водою по кілька місяців. Для цього на підводному човні існують різні системи забезпечення життєдіяльності. Водопостачання та каналізація знаходяться далеко не на останньому місці. На підводному човні є два типи туалетів, або правильніше сказати, гальюнів. Це надводні для користування, коли субмарина йде в надводному положенні, або стоїть на якорі, і підводні, коли субмарина знаходиться на глибині. Зовнішній вигляд гальюна на підводному човні чимось нагадує туалет в вагоні поїзда, а унітаз також обладнаний педаллю змиву. Але на відміну від старих поїздів, у яких вміст унітазу виливається прямо на шпали, у підводному човні зробити це просто не